Доброго дня, діти! Я принесла вам цікаву гру і пропоную в неї пограти. А гра називається «Четвертий зайвий». Зайвий може бути фрукт або ягода. Готові пограти? Тоді почали. Що тут зайве? Звісно, слива. Розгляньте уважно і скажіть, що тут зайве? Зайвий кавун, правильно. А тут який фрукт зайвий? Або овоч? Вірно, зайва малина, бо це ягода. А тут що зайве? Звичайно, банан. Розгляньте уважно, що тут зайве? Так, зайве яблуко, молодці. Подивіться і скажіть, що тут зайве? Зайвий виноград. Добре. А тут ще зайве? Так, зайвий мандарин. І останній раз, що тут зайве? Зайва полуниця. Добре. Молодці! Я сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. До побачення!